Але зустрілися ми, я ж кажу, в медпункті, і Стьопа каже, що десь, каже, пропав. Самі дурні догадки, що це 200, типу. Але потім, здається, приїхали ми на базу, якось він вийшов на зв'язок, але ми думали, що, скажімо, він уже, грубо говоря, під колпаком, що він працює під примусом, його, типу, схопили в полон, і він просто нас водить в оману.
І тоді було прийнято рішення самому виходити на своїх, добиратись до своїх. Ті самі навички, отрыв від противника, є такий норматив. Броню я скинув, патрони, які ще в мене були, я забрав, зброю з собою, вийшов з бою, дійшов до населеного пункту, намагався уникати контакту з місцевими людьми, обійти, але вибору в мене не було. Я бачив просто ці звірства, які кацапи робили. Настільки воно в душі і на серці боліло, що ти не можеш нічого зробити. Я провів взагалі в окупації, в тилу самих оцих кацапів в Київській області 20 днів. Наявних запасних точок, куди відходити, не було. Зв'язку як такого в мене не було, тому що телефон мій втопився тоді. Перебігав, і рівчак сильно глибокий був. У мене ще сумка така була на пашнику, і там телефон лежав. Я нирнув, там води по городи було. А колона йде чути, ну, тобто не зупиняється. Вони не забирали ні двохсотих своїх, ні трьохсотих. У них чітко стояла задача зайти до Макарова і зайняти там позиції. Трошки дивило те, я не знав, що з остальними моїми товаришами. Живі вони, не живі, яка ситуація. Інформації ноль. Пити сильно ще хотілося. Дуже спасало ще те, що якраз лютий, ще зима і сніг. Оце був замерзший де-не-де, оцей льот. І вийшов на хутір. Це були місцеві там, не то що тероборона, просто місцеві люди позбирались, в кого була зброя, яка там. І вони всі готові були то так же само зустрічати кацапню. І кажу, така от ситуація сталася, мені треба до своїх вийти, вони мені не повірили, думали, що я там диверсант. Рускоязичні були люди з суржиком, українською. Кажуть, та ні, ти то диверсант, ти кацап. Сам я з Західної України і особливо на російській не розмовляю. Поговорили, розказав, що як. Мене попросили, де твої документи. А на задачі ми воєнники з собою не беремо. Ніяких. У мене тільки були ключі і жетон. Кажу, ось мій жетон. В них хтось там з родичів СБУ був в службі Божій. Вони там подзвонили, пробили, от, да, типу, це, ну, наш солдат, все нормально. Потім вже повірили, почали, нагодували мене зразу, там чаю дали, дали телефон. Перш за все, я вийшов до командира групи свого. Каже, така ситуація сталася, там. Каже, ми тебе забрати не можемо, пробуй виходити сам. Місцеві ще там подзвонили в військкомат, сказали, от тут є ваш солдат, Каже, ми приїдемо, тобто його заберемо. Ніхто не приїхав. Я зрозумів, що, коротше, все. У мене вибір особо невеликий був. Намагався так же само уникати контакту з людьми, яких я там перший раз бачив. Так, холодно на вулиці було, але спасало дуже те, що ліс. В ліс ушов собі, там до вечора походив, повтикав, вночі ти пішов в якусь там завалену хату або ще кудись, де можна би було поспати. І так протягом 20 днів.
А цей момент, до речі, я скажу, планування трішки хромало. Не продумали, що може бути така штука, і, скажімо так, не було ніякого там контрольного слова там, чи слова під примусом, що при його там, скажімо так, произношенні, щоб було зрозуміло, що людина працює під примусом. І я, до речі, передавав дуже таку цінну інформацію, але я ж наші думали, що він під ФСБшниками, тому провіряли її дуже довго, не давали їй дуже, скажімо так, ваги, але, здається, колеги з іншої структури йому вірили і у них все там успішно виходило.
Я вийшов на так же само через тих людей місцевих на службу Божу, сказав, ну, свої дані, назвав, кажу, я там можу вести коригування артилерії. Плюс-мінус десь, ну, півгодинки. Вони мене сконтактували з... Я не знаю, хто це був, що це, я не цікавився, мені якби було все одно. Сконтактували з артилерією. Є хороша програма, така Мілчат називається, де є координати XY. Я скачав цю програму, почав коригувати артилерію. Було чути, що їде колона, зразу я передавав дані, так же само просто смс. Були кодові слова, скажімо так. Що не відкритим текстом, тому що це дуже буде, знаєте, по-тупому, ворог теж не, як всі там розказують, чмобіки і так далі, ніфіга там не чмобіки, там дуже досить необучені люди. І чим було дуже добре, що ти знаходишся на висоті, плюс ліс, і ти можеш вести, ти бачиш, що взагалі робиться. Вони знали, що їде колона, зразу вони відпрацьовували туди. Завжди колону вів БТР 82А з пушкою 30-кою. Було знищено ще й БТР ще плюс, і було знищено 3 КАМАЗа ГСМ. Хату, там, де кацапи були, їхній Урал з боєприпасами. Потім стояли там підряд в полі Д-30, піони стояли, вони накрили навіть Д-30 ті, два орудія було пошкоджено, ну, тобто, що вони вже не працювали. Плюс там був ферма, і з цієї ферми там склади були. Ну, вони туди постійно завозили БК, і звідти просто так стаціонарно працював завжди град. В сторону Макарова, в сторону там ще іншого напрямку. І Так же само були накриті там інші їхні позиції, по які я передавав дані. І плюс завжди тільки якась авіація летіла туди, або ще щось, зразу я передавав дані, що от в вашу сторону авіація. Часто туди залітали К-52. От пам'ятаю, день було, це було 2 березня, зі сторони Бородянки летіло 5 К-52, я передав дані, назад вернулись 2. Я вважаю, що якусь мінімальну роботу, але я зробив. Скільки хат вони спалили. В них ще в Андріївці там був школа, і вони там тримали всіх місцевих зігнали, у них там катівня була, у них там, ну, коротше, як плени всіх тримали. Я бачив просто ці звірства, які кацапи робили. Настільки воно в душі і на серці боліло, що ти не можеш нічого зробити. Вони пустили тоді перші ну, коротше, колони людей, щоб виїжджали. З дітьми, на машинах пише діти, виїжджають, два танки стаціонарно стоять, машини їдуть, вони розстрілюють ці машини з дітьми, з людьми. Місцевих, скільки вони там вбили. Очі зав'язували, руки назад і в голову просто розстрілювали. Місцевий там монах, чи хто він був, ну, коротше, поздавав всіх, хто був там в АТО, хто був, відносився до держслужби якоїсь. Це були люди в чорній формі, я не знаю, може це кадировці були, може це були ОМОНовці, ну, непонятно, не можу сказати. Приїхали, просто людей цих порозстрілювали. Був там ще голова цієї громади, його брата застрелили, просто отак, бо він його брат просто його завалили, та й все. Ці звірства всі бачать, ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш. Взагалі нічого. Боляче за цих людей, за гражданських. Ви ж прийшли воювати з військовими, воюйте з військовими, чому ви ну, людей мирних вбиваєте? Вони тут до чого?
Це легендарна лічність, коли боєць типу роздуплений, що він типу знає там, що йому робити, в яких ситуаціях, навіть якщо якась там ситуація, я ж кажу, буде критична, але він швидко приймає рішення, типу, то цей бієць дуже важливий, він на вагу золота. Що він розумів, що він залишився сам, але, ну, або шукати шлях повернення, він, напевно, не знав як. Ну, і він думав, що він принесе більше користі, коли він залишиться, скажімо, на умовно окупованій території і буде якусь давати розвідну інформацію. Ось, мені здається, там навіть шайку якусь колотив з місцевих ТРОшників, вони там разом щось працювали. Таке, ну, це багато його історій чув, таких цікавих, я ж кажу, можна навіть книжку написати якось. <laughs>
Я вже зрозумів, що все, пора, як кажуть, виходити. Я так же само вийшов на людей тих, що мені допомагали, написав, що кажу, що я виходжу, що зв'язку вже не буде, ну, понятно чому. Мені треба було тільки дані, які населені пункти наші, хоча б 50 на 50, по яких можна вийти. Надали мені ці дані, ну, люди зі служби Божої, називаємо їх так, дуже їм за це вдячний. Вечором 17 числа я вийшов, я і там ще місцеві мужики, які остались. Ще 8 чоловік зі мною місцевих. Виходили перед носом, скажімо так, кацапів. Чим був ще великий плюс, то що вони сильно розслаблені там були, і вони там нормально ну, тобто бухали. Їм ні постів, нічого. І ще нас спасло те, що місцеві були там не єгеря, а, ну, мисливці. Мали звичайний примітивний такий тепловізор. Дядько впереді йшов, пульсар дивився, щоб не попасти зараз, ну, в полон, тому що вони то понятно, що з ними буде, зі мною понятно, що зі мною буде, як я би попався. Зброя, тим більше моя, особисто була при мені, плюс ще при мені були гранати, і плюс я був повністю боєкомплект мій заряджений. Я вийшов зі зброєю. Вийшли теж Київська область, я не пам'ятаю, населений пункт як називається, Кодра, чи якось так. Вийшли туди, вийшли на позицію 10-ї гірсько-штурмової бригади. Тоді ж жовтий скотч у нас був. Ми знайшли ще якусь жовту куртку, її там порізали, йому лупанули зразу, типу, що ми свої. Виходимо на ці позиції, а дивимось, скотч вже взагалі не той. А жовтий вже носили кацапи. А я вже йшов тупо всю дорогу, як ми виходили вже з гранатою. Підійшовши до населеного пункту, я з гранати вже кольцо видірнув, на самій скобі тримав. Вже, як скажімо так, втрачати вже нічого. Підходять два там товариші, каже, а як ви наших там пройшли? Там їхні, виявляється, десь розвідрота була, сиділа. Та кажу, та не знаю, а ми по гражданівці йшли. Зброя моя була в рюкзаку такому порваному. Розказали, як ми вийшли. Він потім вийшов на своє начальство, начальство приїхало, у нас на стволи поставили, сказали, роздягайтесь, що у вас там ще є. Мені місцеві дали ще переодітись, куртка така, два рази більше, ніж я. Плюс в мене була ще РПС своя, ремень такий. Розстібаю куртку, і в мене тут магазини ще три. Тут в мене гранати висять. Мене ще більше під стволи зразу чуть, ну, там не завалили. Кажу, спокійно, я свій, ну, тобто, вони мені теж не повірили. Каже, що в рюкзаку? Кажу, зброю. Витягуй. А тоді в нас вже вулкани був. Ну, у мене особиста зброя моя була вулкан. Я відкриваю рюкзак, витягую цю зброю. Вони взагалі там трошки випали з цього. Забрали в мене зброю, ну, все повністю в мене позабрали, роззброїли.
Потім сповістили наше командування вже нашого полка. Мене приїхали через 2 дня, забрали звідти, привезли мене вже на пункт постійної дислокації в Київській області. Ще я посидів, скільки днів, 3-4 посидів на підвалі. Мене відвезли в службу Божу на поліграф, де я провів 5 годин. Все, що можна, все випитали, все розказав, скажімо так. Ну, я навіть цьому дуже і задоволений, тому що якби щось там сталося, наприклад, ви на мене думали, що я якийсь завербований і так далі. Так, коли я, ну, скажімо, чистий, все, ну, довіра є, можна продовжити роботу далі. Комбату тоді віддзвонили, сказали, все, можете, ну, тобто, в стрій його, все нормально. Після цього я вернувся в стрій і далі виконую бойові завдання. От така в мене історія.